Італійський дім моди, чиї сумки не покидають вішлистів жінок у всьому світі. Фешн-інфлюенсери не перестають дражнити нас світлинами з цими сумками. Ну і, звісно ж, не сумками єдиними. Колекції прет-а-порте не менш бажані серед модних ентузіастів. Мова сьогодні про бренд Bottega Veneta. Ми почнемо з історії, але спочатку я по класиці прошу вас залишати лайки, коментарі, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. А також безмежно дякую вам за активність у попередніх відео і дякую нашим спонсорам. А хто не знав, то у нас є три рівні спонсорства і на останньому доступні відео, які можуть бачити не всі. Там вже є детальніше про Hermes, про історію та види пальто, а також я вже готую відео про школи чоловічого костюму. Це дуже цікава тема не лише для чоловіків, але й для жінок, для загального розвитку. Ну, принаймні, мені в свій час було дуже цікаво. А ще нагадую вам про наші інстаграми, в яких ми намагаємось бути активними інколи. Ну і переходимо до бренду Bottega Veneta. Бренд Bottega Veneta був заснований у 1966 році у Віченці, Італія, Мікела Тадеї та Ренцо Зенджаро. Основним продуктом бренду були шкіряні вироби, які, в принципі, і сьогодні залишаються, так скажімо, візитною карткою бренду. Вони не знали, як назвати бренд, а тоді згадали про всі ці італійські майстерні і так і назвали Bottega Veneta, що в перекладі означає «венеціанська майстерня». Доволі просто, ні? Філософія бренду з самого початку стала ваших власних ініціалів достатньо, що означає, що замість логотипу бренд підписує свої вироби способом їх виготовлення, зосереджуючись на якості, дизайні, стриманій елегантності та майстерності. Такий підхід створив їм певні проблеми свого часу, але до цього ми прийдемо пізніше. Отже, коли бренд був заснований, популярними були структуровані сумки, а Bottega почали створювати сумки м'якої форми, які більше відповідали потребам часу. Як зізнався Ренцо Зенджаро у одному з інтерв'ю, це сталося тому, що він не мав великого досвіду у створенні сумок, адже там, де він жив, більшість майстерень спеціалізувалися на шкіряно-хутряних виробах, а школи по виготовленню шкіряних аксесуарів не було. Та як би там не було, це зіграло їм на користь, і бренд у 70-х роках набуває популярності. Це і ще їхнє фірмове плетіння, відоме і по сьогодні intrecciato, яке плететься майстрами вручну та надає виробам особливого вигляду і, що не менш важливо, міцності. А у 1972 році бренд відкриває свій перший магазин за межами Італії, а саме у Нью-Йорку. Наприкінці 70-х Тадеї та Зенджаро передали контроль над брендом колишній дружині Тадеї Лаурі Молтедо. Вона відіграла важливу роль у популяризації бренду, оскільки саме у 80-х він став відомим серед широкої публіки.
На момент, коли Лаура стала керівником Bottega, вона працювала на Енді Ворхола, та й загалом він частенько відвідував бутик Bottega. Хто не знає, Енді Ворхол – це відомий американський художник і режисер. І у 1980 році він зняв короткометражний фільм для Bottega. Цей фільм став частиною співпраці між Ворхолом та брендом, і також Лорен Хаттон у фільмі «Американський жигало» носила тепер вже культовий бордовий шкіряний клатч The Lauren 1980 intrecciato. Заслугою Лаури Молтедо є також сприяння розширенню бренду і відкриття нових магазинів у Європі та Азії. У 90-х успіх бренду пішов на спад, оскільки популярними стали такі бренди, як Versace та Louis Vuitton, тобто ті, які активно використовували логоманію. Модний дім намагається врятувати ситуацію. У 95-му році Едвард Бюкенен займає пост креативного директора та випускає першу колекцію Прет-а-Порте, а у 98-му році показ Bottega Veneta у Мілані в Палаццо Сербеллоні. Попри ці ініціативи, бренд зіткнувся з труднощами в адаптації до швидкозмінних модних тенденцій 90-х років. Це призвело до фінансових проблем і втрати позицій на ринку, що зрештою спонукало до реструктуризації та зміни керівництва на початку нульових років. Ну і власне у 2001 році модний дім купує Gucci Group, сьогодні це вже Kering, і з цього часу починається відродження бренду. Легендарне гасло «When your own initials are enough» стало головним маркером стратегії, акцент на ненав'язливій розкоші без логотипів. А Томас Майер стає креативним директором, і його бачення повністю трансформує Bottega Veneta. Він повертається до коріння, акцентуючи увагу на техніці intrecciato, яка стала символом бренду, запускає нові категорії, і тепер бренд включає одяг прет-а-порте для чоловіків і жінок, взуття, прикраси, меблі, парфуми та аксесуари. Естетика, мінімалізм, витонченість і стримана розкіш, і в цей період відбувається розширення глобальної присутності, відкриття розкішних бутиків у ключових містах світу. А також бренд робить свій внесок у культуру, публікуючи книги про мистецтво, дизайн і архітектуру. У 2018 році Деніел Лі, молодий британський дизайнер, стає креативним директором, і його робота ознаменовує нову еру для бренду. Лі впровадив яскраві кольори, сміливі форми та модні акценти, які зробили Bottega Veneta актуальною серед молодого покоління. Випустив культові продукти, такі як сумки касет і пауч, які стали фаворитами знаменитостей, масивні аксесуари та взуття, яке ви точно пам'ятаєте, ребрендинг під назвою New Bottega без використання соціальних мереж, офіційні акаунти бренду видалилися, а компанія Поширювалися через журналістику та інфлюенсерів. Та й думаю, ви пам'ятаєте всіх цих інфлюенсерів на просторах Інстаграм з сумками Bottega. Саме тому бренд в той час став настільки популярний. У 2019 році Деніел Лі отримав кілька нагород на British Fashion Awards, включаючи дизайнер року. Меттью Блейзі став креативним директором у 2021 році після відходу Деніела Лі і залишався ним по сьогодні, але ходили чутки про те, що його начебто завербували у Шанель, і вони таки підтвердились. Так що ми з вами зараз якраз спостерігаємо історичний момент, оскільки саме зараз Блейзі перейшов у Шанель, і ми очікуємо його колекцію для цього давнього дому моди. Ну а якщо розглядати його роботу для Bottega Veneta, то там його робота балансувала між інноваціями та традиціями. Естетика Блейзі – це поєднання ремісничої майстерності з сучасними тенденціями. Він впровадив складні деталі, техніки, які підкреслюють майстерність виготовлення. Створював вражаючі модні шоу з акцентом на природність і легкість, створив моделі сумок, які теж вже встигли стати культовими. Ну і, власне, після переходу Блейзі до Шанель у Керінг оголосили, що на роль креативного директора призначено Луїзу Троттер. Це британська дизайнерка, і вона встигла попрацювати у Vissles, Calvin Klein Jeans, Gap, Joseph та Lacoste. А останнім її місцем праці став французький бренд Carven. Як на мене, естетика близька до Bottega, але колекції Блейзі були більш епатажні, скажімо так. Тому побачимо, чим буде нас дивувати Луїза і чи буде взагалі, або ж обере більш безпечний шлях мінімалізму та архітектурних форм, які, безперечно, виглядають красиво, але вже досить звично, як для мене. Ну і, власне, давайте вже розберемо знакові одиниці бренду, а їх ой як багато. Перше – це сумка Кабат, вона з'явилась у 2001 році, вона створена Томасом Майером, і це одна з перших моделей, створених Майером для відродження бренду. Кабат – це велика сумка-шопер, повністю виготовлена вручну з технікою intrecciato, і вона стала культовою, тому що вона не має підкладки і з обох боків видно фірмове плетіння. Виробництво однієї кабат займає понад 2 дні і кількість моделей обмежена. Knot Clutch – сумка випущена у 1978 році і перевипущена Томасом Майером у 2001. Він створив, власне, модернізовану версію. Це маленька, елегантна клатчева сумка, яка отримала свою назву завдяки застібці у формі вузла.
Вона доступна у різних матеріалах, від шкіри до екзотичних варіантів. Ми, до речі, її згадували у випуску про сумки і часто використовується на червоних доріжках. The Pouch – сумка, яка з'явилася у 2019 році, автором є Деніел Лі. Це сумка-клатч м'якої форми з надзвичайно великою складкою зверху. Вона стала найпопулярнішою сумкою бренду за кілька десятиліть. Мінімалістичний дизайн та універсальність зробили її улюбленицею серед знаменитостей і модних інфлюенсерів. Касет – сумка, яка з'явилась у 2019 році, також випущена Деніелом Лі, і вона з помітним плетінням у стилі максі intrecciato, тобто збільшене плетіння intrecciato. Вона доступна з м'якої шкіри або металізованих матеріалів і є версії як на плечовому ремені, так і з ланцюгом. Вона була переосмисленням класичного стилю бренду для нового покоління клієнтів. Джоді – одна з моїх улюблених сумок, вона з'явилася у 2020 році завдяки Деніелу Лі, і це сумка Хобо з м'якою формою, названа в честь актриси Джоді Фостер. Вона також зроблена з плетінням intrecciato, але особливістю є зав'язаний вузол на ручці. Арко з'явилася у 2019 році, також завдяки Деніелу Лі, і це сумка зі структурованою формою та збільшеними ручками. Виробляється в різних розмірах, часто з контрастним плетінням, може бути з клапаном, tote чи camera bag, оскільки арко перекладається як лук, то, думаю, все почалося з ручок, але згодом так почали називати сумки, які мають ось таке масивне плетіння. Сардін з'явилася у 2022 році, її вже створив Меттью Блейзі, і це переосмислення класичної хобо-сумки з металевою ручкою, що нагадує рибу сардину. Зараз, до речі, ця ручка може бути не лише металевою, і вона стала культовою, тому що відображає сучасний підхід з унікальними деталями. Сумка Andiamo – це сумка, що поєднує елегантність та функціональність. Вона виготовлена з використанням техніки intrecciato, також, хто б міг подумати. Назва Andiamo перекладається з італійської як «ідемо», підкреслюючи її призначення для активного способу життя. І вона була випущена у 2023 році і, звісно ж, теж представлена у плетінні intrecciato. І одноіменний клатч, який був випущений вже в 2024 році, теж встиг завоювати серця модниць та стати однією з найбажаніших сумок року. Ви бачите, ми вже назбирали 9 культових сумок бренду, ну де ще таке зустрінеш, як не у Bottega Veneta.
Але Bottega Veneta відома не лише своїми культовими сумками, але й іншими виробами, які стали знаковими завдяки інноваційному дизайну та впізнаваній естетиці. І ось кілька прикладів. Перше – це Lido Sandals, всі ми їх бачили, це шльопанці із широким плетеним верхом, також intrecciato та квадратним носком. Вони стали символом літньої елегантності. Вони популярні завдяки поєднанню простоти, комфорту та унікального дизайну. Можуть бути як на каблуку, так і на низькому ходу. Puddle Boots – це гумові черевики, які дебютували у 2020 році і стали несподіваним хітом. Їхня обтічна форма та яскраві кольори зробили їх модним must-have у навіть дощову погоду. Stretch Sandals – це мінімалістичні босоніжки з тонкими ремінцями та квадратним носком, які підкорили модний світ своєю універсальністю та вишуканістю. Не скажу, що вони суперзручні, але всі їх хотіли свого часу. Якщо розбирати одяг, то це шкіряні речі. Під керівництвом Меттью Блейзі бренд створює розкішний одяг зі шкіри, яка виглядає як текстиль. Наприклад, сорочки, що схожі на фланелеві у колекції весна-літо 23-го року, насправді шкіряні, і вони виконані з технікою тромпляї, в'язані топи та сукні. Це вироби з інноваційними техніками в'язання, які виглядають архітектурно та водночас комфортно, а також одяг створений за допомогою славнозвісної техніки intrecciato. З аксесуарів, думаю, ви точно бачили цей ремінь під назвою Horsebit. Якщо розглядати прикраси, то це мінімалістичні сережки та браслети з інноваційним дизайном та цікавими формами. Думаю, ви точно впізнаєте ось ці сережки, які просто стали вірусними. Якщо ж підсумувати та спробувати виділити ДНК бренду Bottega Veneta, то воно побудоване на принципах мінімалізму, майстерності та інновацій, які відрізняють його від багатьох інших люксових марок. Основні елементи, що складають ДНК бренду, це, звісно, філософія бренду, про яку ми вже говорили, непомітної розкоші. Гасло бренду відображає ідею, що справжня розкіш не потребує кричущого брендингу. Bottega Veneta ставить акцент на майстерності, матеріалах та естетиці, а не на впізнаваних логотипах. Техніка плетіння intrecciato, про яку ми говоримо сьогодні цілий вечір, я не буду повторюватись і розповідати детальніше. Майстерність та ручна робота. Bottega Veneta відома високоякісним виробництвом у Італії. Кожен виріб створюється вручну з використанням традиційних ремісничих технік, що забезпечують довговічність і унікальність. Інноваційний підхід до дизайну під керівництвом попередніх креативних директорів, зокрема Томаса Майера, Деніела Лі та Меттью Блейзі, бренд еволюціонував, зберігаючи баланс між традиціями та сучасністю.
Інновації в матеріалах, техніках і формі виробів стали візитною карткою бренду. Ну і колірна палітра. Хоча бренд починав із нейтральних відтінків, сучасна Bottega Veneta асоціюється з насиченими кольорами. Ці яскраві відтінки додають сучасності класичним виробам. І останнє, що можна виділити, це тиха елітарність. Bottega Veneta відома як бренд для тих, хто цінує якість і майстерність, а не кричущу демонстрацію багатства. Його обирають люди, які бажають виділитися витонченістю, а не брендовими логотипами. І знаєте, хоча дуже багато сумок бренду є дійсно вірусними, все-таки, працюючи у сфері люкс, я можу сказати, що дійсно клієнт Bottega Veneta все-таки відрізняється від клієнтів інших брендів. Сьогодні Bottega Veneta уособлює сучасну люксову моду, в якій традиційна майстерність зустрічається з інноваційним підходом. Бренд зберігає свої корені, але водночас задає тренди, залишаючись на перетині мистецтва, ремесла та сучасного дизайну. Напишіть, будь ласка, чи імпонує вам цей бренд, і якщо так, то що саме вам подобається, чи якщо не імпонує, то що вам не подобається, теж напишіть. До прикладу, я від аксесуарів просто млію, одяг мені, в принципі, подобається, реально своєю якістю і несхожістю на інших, але трішки не мій стиль. Хоча ось такі шуби, ясно, що я б носила. Ну, а сумки, сумки та запакуйте всі і пояс, будь ласочка, зверху покладіть. Ну що, у мене все. Цьом па-па!